Всім привіт! Сьогодні у мене є нова тема про фундук. Нарешті фундук вже почав рости, це вже чомусь в мене аж на третій рік. Навіть 2 роки його поливав, а на третій то це тільки весною він навіть росте вже нормально без поливів. Буквально декілька тижнів його почав поливати, от може видно, трошки так підріс. Вже нормальна форма листа є. Покажу ближче. От уже тільки з середини липня почав поливати, тому що жарко, посуха, пізня весна, треба якось фундук підтягнути, щоб до зими якось він підріс. От цього року перейшов я на чорний пар, обробіток ґрунту, і нарешті вже почався нормальний ріст. Також коренева система вже добре досить укріпилась. Є гарний листок і думаю, що вже корені дійшли до добрив. У кожній ямці <clears throat> є заряд добрив, такий пакетик десь на літр добрив, спеціальний комплекс змішаний. І так, також чорний пар, от найбагато чого я пробував, це саме агроволокно і мульча, і чомусь в мене, може, щось я неправильно робив, не знаю, ну якось воно не вийшло. От чорний пар, тільки я почав обробляти, не знаю точно, з чим це зв'язано, чи це погода, ґрунти, чи певна місцевість, область. Це я живу у Вінницькій області, тут порівняно опади, можна сказати, дощі так перепадають, ну для росту все ж таки вологи не вистачає. У мене якось немає часу чи там зробити от, чи крапельний полив, чи щось інше. Щоб так серйозно поливати, то поки з цим немає як. От, фундучок гарно себе почуває.
Ну, про поливи ті, що я поливаю, там буквально літр півтора води. Якось цього хватає для підтримки росту. Покажу радок, ось так росте. Цієї весни багато приросту було втрачено з несприятливої весни чи зими, не знаю точно. Урожайний 80 опилювач, він якось такий своєобразний росте. Не кущиться, якось прямолінійно. Взяв ріст і пішов вверх, якось так в нього ріст. Це чисто як опилювач, горіх. Так собі по характеристиках. Гарний листок. Корені, вони вже дійшли до добрив. Ще покажу один фундук, який найбільше він був весь втратив приріст. Ну і залишив три пагони. Ось так він росте собі. Ось так в мене фундук росте в кукурудзі. Так, тільки кукурудза піднялась в рості, трошки вона все-таки приглушує. На другий рік треба буде далі щось садити. Ну, тут достатньо досить відстань. Десь сантиметрів 90 зараз. Ну, мабуть, або метр місцями. Що я поняв, основне, що тут фундук в мене плохо росте, це із-за ґрунту. От, наприклад, тут ділянка, ще фундук якось росте. А от далі видно, так само посаджена кукурудза, а вона не росте. Тож, ну, земля обробляється тут в основному перший рік. Навіть тут кукурудза не хоче рости. Ось яка маленька. Ну, як порівняти. Для порівняння, от тут кукурудза досить велика, а тут далі місцями взагалі немає.
Тут якийсь дуже бідний ґрунт, хоча буран то, як обично, гарно росте. От фундук, якось він бідує. Оце догляд 2 роки росту. І так якось. Оця ділянка, оця, що я далі показую, це фундук, який вже росте 2 роки. Якось так, але все одно є якісь позитивні зміни. Оцей самий обробіток ґрунту, чорний пар, він чомусь мені, в мене, ну, от з цим найкраще, з чорним паром іменно почався ріст. І от жовтенький листочок, це показує, що якби дефіцит, я так думаю, дефіцит поживних речовин. Я буду підживлювати таким коров'яком, 10% буду пробувати. Так що я перший раз це не досліджував, як воно вплине. Ну, думаю, що гірше не буде. Ну і знову для порівняння, от, можливо, це якийсь спалений ґрунт, чи що. Буває колись якимись дефікатами, ще там гербіцидами деякі городи. От. Тут в основному була трава, то якось на це мало звертали уваги. От видно, навіть нічого, ні кукурудзи немає. От, менше мені, ніж по коліно кукурудза. А от далі трошки пройшов, така діляночка, краще кукурудза і збоку, і кращий фундук. Вже щось ну, похоже на фундук. Так що треба виробляти буду ґрунт, вносити добрива. Ну, це вже другий рік вирощую, то можна вже щось і більше добрива. Це вже кореневій системі, я думаю, не зашкодить для саджанців. А оці дворічні я другий рік поливаю. Все одно якось він помало ростуть. Пробувати більше вносити з різних підкормок, добрив.
Ось такі біодобрива. Можна назвати рідкий коров'як, черпачок 1 літр. Робити 10% розчин. Ну, доливаю до повного. І велика подяка господару Івану Коростіль. Він на своєму каналі показує, що також поливає підживлення коров'яком, то я думаю, чому б не спробувати, так як цього, ну, добра хватає у Львові, то якось треба буде цей фундук витягнути. Поливаю підживкою. Ось такий стан міжрядь. Цього року, здається, 4 чи, можливо, 5 разів вже обробляв ґрунт. Знов треба обробляти. Чорний пар, він затримує вологу в ґрунті, краще засвоюється, навіть невеликі опади, волога глибше проникає до коренів, наприклад, до фундука. Ось такі справи. Я десь, ну, поливаю. Я не скажу, що це норма. Там літр, півтора в годину по своїх можливостях я от так працюю. Ось далі фундучок, це сорт барселонський. Оце порівняно з іншими. Тут більш вдало він стартанув. Це перший рік вегетації. Був посаджений восени.
Тут же земля була дещо краще вироблена. Це позитивно вплинуло на ріст стартовий. Він навіть переганяє в рості от тих двохрічних. У мене все по своїх спостереженнях. Зараз початок серпня. Такий стан фундука. І цей фундук, він якось досить довго стояв в землі. Так час я не засікав, але, мабуть, десь тільки аж в червні він, чи в другій половині червня почав тільки показувати якісь брунючки, а так якось, ну, фундуком якось все так, ну, неочікувано. Він дуже довго стояв, стояв, мабуть, несприятлива зима була чи що, а потім раз прямо вистрілив і, ну, почав рости. Ну і так перегнав інших, якось так от буває. Так я його поливав. Це я розказував про поливи фундука. Це про той вже дорослий я розказував, котрий вже міг самостійно рости. А от ці, так, я їх поливав постійно, десь раз в тиждень, мінімум, коли немає дощу. Поливав, поливав, потім раз вистрілив і почав рости. Погода, похоже, що буде дощ. Дякую нашим військовим, Збройним силам України за захист нашої держави. Дякую за увагу. Мирного неба. Побачення.